Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Daytona. У світі, де штучний інтелект щодня генерує мільйони рядків коду, постає гостре питання: як безпечно, швидко та ефективно запускати цей код? Саме на це питання відповідає Daytona, неймовірно популярний репозиторій на GitHub, який привернув увагу понад 21 500 розробників і має 23 40 форки. Daytona – це безпечна та еластична інфраструктура для виконання коду, згенерованого штучним інтелектом. Що ж робить Daytona такою особливою? В її основі лежить ідея створення абсолютно ізольованих середовищ sandboxes, де AI-код може бути виконаний без жодного ризику для вашої основної інфраструктури. Уявіть собі віртуальний майданчик, де ваші AI-агенти можуть експериментувати, тестувати та виконувати завдання, не створюючи при цьому загрози для вашої системи. Ключові функції Daytona вражають своєю продуманістю. Блискавична інфраструктура. Створення sandbox середовища від коду до виконання займає менше 90 мілісекунд. Це швидкість, яка дійсно має значення для динамічних AI-додатків. Ізольоване та безпечне середовище виконання. Головний акцент на безпеці. Ви можете бути впевнені, що навіть потенційно шкідливий або непередбачуваний AI-код не зможе завдати шкоди вашим основним системам. Програмний контроль. Завдяки зручним SDK для Python та TypeScript ви отримуєте повний контроль над файлами, Git, LSP, Language Server Protocol та API виконання. Це дозволяє легко інтегрувати Daytona у ваші робочі процеси та автоматизувати виконання AI-коду. Необмежена персистентність. Ваші пісочниці можуть жити вічно. Це ідеально для довгострокових проєктів або станів, які потрібно зберігати між сесіями без втрати контексту. Сумісність з OCI через Docker. Використовуйте будь-який OCI або Docker образ для створення сендбокса. Це забезпечує максимальну гнучкість та дозволяє використовувати вже існуючі звичні образи. Масштабна паралелізація. Хоча функція форкування стану файлової системи та пам'яті Sandbox ще в розробці, вона обіцяє значно підвищити можливості для одночасних AI робочих процесів, що є критично важливим для великих навантажень. Daytona стає незамінним інструментом для широкого кола користувачів. Вона буде особливо корисною для розробників AI-агентів, які створюють складні автономні системи та потребують безпечного середовища для їх тестування та виконання, захищаючи основну інфраструктуру. Компаній та стартапів, що інтегрують генеративний AI у свої продукти та шукають надійно масштабовану платформу для його розгортання, гарантуючи при цьому швидкість та ізоляцію. Дослідників, які експериментують з новими моделями та алгоритмами AI і потребують ізольованого простору для своїх досліджень, де можна без ризику перевіряти гіпотези.
Унікальність Daytona полягає саме в цьому поєднанні надзвичайної швидкості, безкомпромісної безпеки та гнучкісті, заточеної під потреби виконання AI-генерованого коду. Її висока популярність, підтверджена зірками на GitHub та відзнаками на Product Hunt, свідчить про те, що проект вирішує справжню проблему для сучасної AI-спільноти. Якщо ви працюєте з AI-кодом і шукаєте надійне, швидке та безпечне рішення для його виконання, Daytona безумовно заслуговує на вашу увагу. Обов'язково завітайте на їхній GitHub репозиторій, вивчайте документацію і приєднайтеся до спільноти. А щоб не пропустити інші цікаві огляди крутих репозиторіїв та новини зі світу AI, обов'язково підпишіться на канал «Мозок в Хмарі». До зустрічі у наступних відео.